Щиро вас вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova Handmade. Сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати ось таку чудову чоловічу кепочку з козирьочком спицями. Такою моделькою я надихнулася, побачивши її в інтернет-просторі. Вона продається на великих інтернет-платформах. На жаль, майстер-класу на таку кепку я не знайшла, тож вирішила самотужки зв'язати, <laughs> подивившись на картинку. Отже, для того, щоб зв'язати таку кепку, вам знадобиться люба пряжа. В моєму випадку це ось такий непізнаний об'єкт, це, напевно, напіввовна, напевно, десь сімсот метрів на сто грам, і я взяла її в дві нитки і додала ще ось таку кідмохер на шовку, Газал Ексклюзив, сто дев'яносто метрів в двадцяти п'яти грамах. Тож у мене ці три ниточки склали десь, напевно, сто вісімдесят — двісті метрів на сто грам. Але одразу хочу попередити, щоб ви не прив'язувалися до моєї пряжі, не прив'язувалися до мого номеру спиць, також до моїх, до моєї кількості петель і рядочків. Бо у кожного з нас пряжа різна, спиці різні, щільність в'язання також різна, тож я вам буду давати тільки сантиметри. Отже, вам знадобиться пряжа, спиці. В моєму випадку, як ви бачите, дві пари спиць, одні на великому тросику, другі коротенькі. Великими, з великим тросиком я вив'язувала козирьочок. Потім, коли вже почала завершувати сам козирьочок і вив'язувати саму кепочку, я взяла коротенькі спиці. Як ви бачите, вони набагато коротші. Для чого я змінила одні спиці на інші, бо от, от саме в цьому моменті, десь, напевно, ну, в моєму випадку це було десять рядків, в'язати дуже важко. Тож, або беріть отакі коротенькі, або допомагайте собі гачком, або шкарпетковими спицями. Ось тут такий період найваж-, найважчий. Сама кепка в'яжеться дуже-дуже просто.
Це буде експрес майстер-клас. Я не бачу необхідності робити його попетельний, порядковий майстер-клас, бо я ж кажу, що сама кепка в'яжеться дуже-дуже просто. Отже, в мене це спиці. Спочатку я вважала, що це номер три, бо було так написано на упаковці, але потім, коли я з допомогою лінійки визначила, то це на десь два сімдесят п'ять. Ну, чим щільніше в'язання, тим воно таке більш має форму і тепліше буде <laughs> шапка сама, ця кепка. Далі вам знадобиться маркерочок, ножиці, сантиметрова стрічка, лічильник рядів, гачок для того, щоб допомагати собі в складних випадках, голка тут я ще не поклала для того, щоб ховати кінчики. Ну і, звичайно, зразочок. У мене це зразочок десь, напевно, сотий або двохсотий, не знаю, бо е, чомусь я не знайшла майстер-класу на вив'язування, точніше, обв'язування е, козирьочка. Чи то така таємниця, чи то це коштує грошей, я не знаю. Е, і тоді я, я ж кажу, вже сто-п'ятсот разів перев'язавши е, свій козирьочок, е, вирішила зробити, <laughs> коли вже дійшла до, до правильного козирка, я вирішила зробити на нього майстер-клас, який ви знайдете ось в верхньому куточку, буде посилання. Також внизу під цим відео в інфобоксі ви знайдете посилання на цей майстер-клас. На жаль, майстер-клас робився в минулому році, здається, і він російською мовою. Одразу я вибачаюсь. Поставте, будь ласка, субтитри українські для того, щоб вам було зручніше користуватися цим майстер-класом. Ну і щоб зв'язати такого козирьочка, бо починаємо ми свою роботу з вив'язування козирка, вам знадобиться пластиковий козирьок. Я взяла його з, зі своєї старої бейсболки, розторочила її, але я бачила, такі пластикові козирки продаються в магазинах швейної фурнітури. Вони бувають різних розмірів і різних кольорів. Тож вибирайте те, що у вас є в наявності, і давайте почнемо в'язати. Отже, спочатку вам потрібно зробити зразочок зі своєї пряжі, визначитися зі своєю щільністю, скільки у вас в десяти сантиметрах петель, скільки рядків. Я одразу, для того, щоб вам було зручніше орієнтуватися, по моїй кепсі буду казати свої і сантиметри, і петлі, і рядки. А ви вже потім якось, не знаю, <laughs> під мене пристосовуйтесь. Отже, у мене зразочок вийшов приблизно, бо тут неможливо визначити <laughs> <laughs> точну різницю, бо, як бачите, зразок не дуже великий. У мене вийшов двадцять дві петлі на тридцять рядочків в десяти сантиметрах. Далі, що вам потрібно зробити далі? Моя кепка зв'язана на чоловічу голову шістдесят сантиметрів, це шістдесятий розмір. Вам потрібно також зміряти об'єм голови. Потім ви повинні помножити цей об'єм на щільність свого в'язання. Я коли помножила, в мене вийшло, ну, приблизно десь сто сорок петель. Після того, як я зв'язала свого козирька, бо це була перша робота, яку повинна зробити, в мене були незакінчені петлі, тобто вони в мене на спицях були відкриті. У мене ось тут в цьому місці було п'ятдесят дві петлі на одному козирьочку. Тож я ось цю об'єм сто сорок петель відняла свої п'ятдесят два, п'ятдесят дві петлі козирьочка. В мене вийшло вісімдесят вісім петель. Я набрала вісімдесят вісім петель на бросову нитку гачком. Як це робить, я або залишу вверху посилання, або може, пройдіть, подивіться, як набирати петлі за допомогою гачка на бросову ниточку. Для чого це потрібно? Бо в нас буде в'язання. Спочатку ми будемо вив'язувати основну частину кепочки, а вже потім будемо вив'язувати ось, ось оцей загинчик, оцей будемо вив'язувати. Отже, я набрала вісімдесят вісім повітряних петель, підняла їх на спиці і вже почала вив'язувати в кругову на висоту дванадцять-одинадцять сантиметрів. Дивіться по своїй голові, можливо, у вас голова менше, можливо, ви хочете, щоб ваша кепка була е, до кінчиків вух, тобто верхнього кінчика, можливо, ви хочете, щоб закривало е, вуха, як на, ну, от в моєму випадку. Дивіться е, глибину самої кепки, дивіться самі, яка у вас потрібна бути глибина. В мене глибина десь близько дев'ятнадцяти сантиметрів вийшла. Тож я одинадцять сантиметрів пров'язала резиночкою один на один, як ви бачите, без прибавок і убавок. Після того, як я пров'язала Ну, в моєму випадку тут дванадцять сантиметрів і вийшло десь тридцять шість рядочків резиночкою один на один. Я потім розділила своє в'язання на чотири частини. Ось як ви бачите, можна зверху побачити, в мене вийшло чотири клини. Я зробила по сім петель, ну так у мене <laughs> вийшло, по сім петель, таких як регланна лінія. І вже з боків від цих семи петель я робила убавки в кожному другому ряду. Отже, в мене е, на початку моїх убавок було, ось дивіться, тут сім петель, далі в мене йде двадцять вісім петель клина, і далі знову сім, двадцять вісім, сім, двадцять вісім. Ну, отже, от так я розділила за допомогою маркерів. І вже в наступному рядочку я вже почала е, убавляти е, оці клини. З обох боків я робила убавки. Можливо, у когось з вас вийде зробити убавочки краще, чим у мене. Я на це не сильно приділяла багато уваги, на, можливо, можна було і краще це зробити. Отже, в мене десь близько двадцяти восьми рядочків вийшли ось сам цей процес убавки. І потім я просто стягнула ниточкою петлі, які в мене були оці по сім петель. Тобто двадцять вісім петель в мене ось тут було, я їх просто стягнула. Тут можна або пришити гудзичок, або зробити якусь таку, знаєте, як роблять от такі петелечки. Ну, то не суттєво вже. Потім, коли я вже зв'язала основну половинку, точніше, основну частинку кепочки, я звільнила ниточки з бросової нитки на спиці і вже додала вже потім по козирьочку ось тут. Я брала за допомогою гачочка, отак витягувала петельку, <laughs> просовувала спицю, знову витягувала, просовувала і знову набрала я свої п'ятдесят дві петлі і вже почала вив'язувати резиночкою два на два ось оцей отворотик, відворотик отакий. В мене він вийшов десь близько десяти сантиметрів, можливо, тридцять рядочків, я вже <laughs> точно не пам'ятаю. І потім так потрібно щільненько закрити, бо в цьому місці вже голова йде, скажімо так, менша, ніж в цьому місці. Щільненько закривайте, бо я на початку закрила повільно, потім прийшлось це все торочити і закривати більш щільно.
А якщо у вас кепочка зв'язана слабенько, бо буває і таке, що ви в'яжете не дуже щільно, у кожного своя щільність, візьміть з, з, цього, з цієї сторони, додайте, ну, під колір, можливо, у вас є така стрічка корсажна, вона називається, вона буває бавовняна, буває синтетична, просто її отак додайте і десь в чотирьох-шести местах її наметайте, щоб вона у вас не вислизала з відвороту. Тоді у вас ця шапочка, точніше ця кепочка буде при голові, вона не буде у вас опускатися на вуха або не буде підійматися угору. Ну, в принципі, можна сюди додати ще якийсь аксесуарчик у вигляді е, яко, якогось там хендмейду або, можливо, якогось значка, можливо, у вас ще щось якесь таке цікавеньке буде. Ну, ось така, е, такий швиденький експрес-майстер-клас по кепці. Кепка дійсно дуже тепла, дуже зручна і, незважаючи на те, що вона в'язана, козирьочок не падає на очі, він гарно тримається при голові. Я вам всім раджу зв'язати таку кепку. Порадуйте своїх чоловіків гарною, гарним головним виробом. Буду вам дуже вдячна за вподобаєчку. Якщо ви на моєму каналі вперше, я буду дуже вам вдячна за підписку, за коментарі. Бажаю вам всім творчого натхнення, щоб у вас були тільки легкі спиці і легкі петлі. Бажаю вам мирних тихих годин. Бажаю нам всім, українцям, перемоги. До побачення! Зустрінемось ми з вами в наступних відео. З вами була ваша Олена.